Коли двері рипнули, Горпина обернулась, глянула, остовпіла. Миска вирвалась у неї з рук, упала й розбилась. Вона наче до місця приросла й довго не могла слова вимовити, придивляючись до чоловіка. Що це? Злякалась? Хіба страшний? Сказав хрипко Опанас, хотів засміятись та закашлявся й плюнув, отхаркавшись. Ох ти, Боже мій, чи ж це справді ти, Опанасе? Вже думала, не діжду, та який же ти змінився й не впізнала. Опанас поздоровкався з жінкою і сів на лаві, і тяжко переводив дух. Далі подивився на Петруся і сказав: «Де ж мій син Іван, що писали? Здоровий парубійка вже, мабуть, женити час або що». Послухати твір повністю ви можете на ютуб-каналі аудіокниги «Класика українською». Текст читала Надія Приймак.